Наприкінці січня справжнє весняне потепління. Більша частина території України наразі відчуває вплив малорухливого європейського антициклону, завдяки якому до вихідних збережеться спокійна погода без істотних опадів із температурним режимом близько норми. У другій половині тижня активізуються атмосферні фронти. Таким чином, у вихідні погода в нашій країні зіпсується, розпочнуться опади у вигляді снігу з переходом у дощ та посилиться вітер, хоча температура повітря дещо підвищиться. На Полтавщині упродовж дня хмарно, без опадів. Вдень температура повітря підніметься до плюс чотирьох, вночі опуститься до чотирьох градусів із мінусом. У Кременчуці погода буде переважно похмурою. Сонце зрідко з'являтиметься на небі, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс трьох, вночі очікується два градуси морозу. У Горішніх Плавнях ясною погодою середа не порадує. Хмари закриють небо вже від самого ранку та триматимуться до пізнього вечора, без опадів. Нічна температура повітря мінус два, денна – плюс чотири градуси. Вітер західного і південно-західного напрямків до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. тридцять перше січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – тридцять один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.